Сьогодні День села, 10-та річниця створення громади, День Незалежності та на благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ для збору коштів на автомобіль для наших захисників. Плюс ще в межах благодійного заходу, благодійної ярмарки відбувається конкурс вареників до дня 10-річчя створення.
Я Олена, я майстриня з Білозір'я, виробляю прикраси ручної роботи з натурального каміння, з кераміки і різні такі штучки цікаві. Також я нагадую вам, що важливо долучатися до різних зборів та брати участь у ярмарках.
Сьогодні у нас не тільки свята ми святкуємо, у нас основне – це зібрати гроші на ЗСУ, тому що сьогодні 10-та річниця, перш за все, створення нашої громади. І наша мета розпочати збирання коштів на автомобіль для наших захисників. Я думаю, ми розпочнемо сьогодні. Цей процес буде йти на протязі неділі, щоб зібрати кошти. І сьогодні День села, яке буде 24-го в нас відзначається, День Незалежності, День прапора. Акцент робимо на 10-річчя наше створення громади. Тому що сьогодні ми хочемо привітати всіх наших мешканців села.
Не скупіться на донати, швидко купуйте. Мабуть, цю вже презентацію мені час кінчати, та мерщій купіть собі і друзів частувати.
Жінку замало любив, жінку замало любив, та й не взяв.